Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект, де можна непогано заробляти. І так, друзі, дивіться. Якщо вам щось буде непонятно, є телеграм-канал, є техподдержка, можете обращатись по проекту. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, код, безопас... е, код е, приглашення, друзі, у вас буде, коли перейдете по моїй реферальній ссылочці. Е, Також можна зареєструватися по номеру телефону, друзі, як кому угодно. Е, І так, давайте війдемо в мій кабінет. Щас я вам все покажу, розкажу. В принципі, тут все понятно по проекту. Проект цікавий. Мінімальний вход всього вісімнадцять U S D T. Ось дивіться, тут є офіціальний сайт, то есть е, три сайти, вдруг е, щось случится, не зможете зайти чи що. Дивіться, мінімальний вход тут составляє всього вісімнадцять е, доларів, получається вісімнадцять U S D T. Ось сертифікат є компанії, як ми бачимо. Давайте, друзі, перейдемо далі. Далі можливості у нас по заробітку, то есть ексклюзивно, е, скільки ми можемо отримувати доходу. Давайте перейдемо далі. Е, І, в принципі, тут нам все понятно. Ось дивіться. вісімнадцять е, U S D T, получается, надо. Все, нажимаем «Я знаю». В принципі, тут нам все понятно по проекту. І так, друзі, дивіться, для того, щоб поповнити це на проекті, нажимаємо перезарядка. У нас тут є T R X, B N B, е, U S D T, T R C двадцять і B E P двадцять. Тобто я заходжу через U S D T. Копируємо адрес кошелька, пополняємо на вісімнадцять, якщо VIP один, якщо VIP два, то на більшу суму получается. Э, Пополнение счета происходит в течение від одної до трьох минут. Е, Після пополнения счета нажимаємо «Пополнение счета завершено». Якщо кошти вам не приходять, нажимаємо опять же «Пополнение счета завершено». І так, друзі, в принципі, з кожним. Ось заходимо, просто копіруємо адрес, скидаємо суму і поповняємося. Принцип тут понятний. Також є приложення. Е, Кому цікаво, хто хоче, може, допустим, скачати свої приложення. Я приложенням не працюю. Е, Також є профіль компанії, можете почитати, кому цікаво. Е, Сертифікат компанії, як бачите, є. І так, друзі, давайте перейдемо далі. Дивіться, зал задач. Ціна дванадцять, виходить, це VIP один, VIP два, ціна двадцять п'ятдесят. Ну, це типа показується, ну, именно ціна завдання. Зараз я вам покажу, скільки V I P коштують, друзі. Ось, як бачимо, поповнення йдуть. І так, давайте перейдемо у мій кабінет. На даний момент в мене на балансі вісімнадцять U S D T. Давайте, друзі, я виповню свою задачу на сьогодні. У мене VIP один відкритий. Ось задача в мене на три U S D T. Нажимаємо «Завершить». Чекаємо, доки задача виповняється наша. Все, завдання моє виконано на сьогодні. Ось. Завтра, виходить, друзі, через, ну, через дванадцять часов і п'ятдесят одну минуту я зможу опять е, виконувати завдання. Все, на сьогодні я своє завдання виконав. Е, І так, друзі, давайте перейдемо в нашу команду. Ось тут наша команда, наш реферальний код, наша реферальна ссылочка. Е, Перший уровень нам дає десять відсотків. Ось ми можемо тут подивитися подробності, в принципі, нет даних. десять відсотків, виходить три відсотки і один відсоток. Тобто можемо приглашати в команду, друзі, для того, щоб отримувати більше доходу. Е, І так, давайте перейдемо на V I P. Е, якщо ви хочете зайти на V I P, треба поповнити, потім його розблокувати. Ось V I P один я буду отримувати доход, виходить, три долара в день. Вход вісімнадцять, V I P два вісімдесят шість, двадцять два долара в день. V I P три двісті шість, п'ятдесят три долара в день і так далі. V I P чотири чотириста п'ятдесят шість для відкрити, виходить, і сто двадцять в день і так далі. Ось по V I P, друзі, можна подивитися. Ну, чим більше V I P, тим більше виходить процентна ставка, чим, тим більше ви зможете, друзі, заробляти доходу. Е, і так, V I P десять це у нас останній виходить. Е, давайте, друзі, перейдемо далі по проекту. Ось так само можна зробити перезарядку з кабінета. Е, счет, е, ось базовий у мене вісімнадцять і три, друзі, вже доступно у мене для виводу. Е, тут у нас є фінансові записи. <clears throat> Ось е, увеличення системи у п'ятнадцять сорок три е, на вісімнадцять. І ось у мене вже, друзі, доступно для виводу три. Зараз будемо обов'язково заказувати виплату з проекту. Якщо ви хочете змінити пароль, нажимаєте «Змінити пароль». Е, також тут я вам показував, е, можете змінити мову, української, на жаль, немає. Е, далі, що я вам хотів ще, друзі, показати. Також техподдержка ось є в кабінеті, і тут у нас тут показується увідомлення, получається, про виплату. І так, друзі, давайте перейдемо на мій кошелёк і будемо заказувати виплату. Чекаємо, друзі, доки я введу пароль. І так, друзі, ось я ввів свій, е, свій пароль, виходить. двадцять один двадцять сім в мене доступно. Е, ну, двадцять один ось чисто U S D T у мене, двадцять один, бачите. Нажимаємо «Отримати», е, копіюємо наш номер кошелька, все скопіювали, вертаємося, друзі, назад. І давайте будемо заказувати виплату. Вертаємося назад на проект. <clears throat> Кошти, я думаю, приходять моментально. В принципі, в таких проектах кошти швидко дуже приходять. Е, Задержки дуже рідко бувають. Да, друзі, звісно, що я хотів вам показати ось. Е, зараз давайте вернемось назад. Ось у нас тут ще можна отримати подарок. Дивіться, е, вісімнадцять, бачите, е, пригласите друзей, поповніть счет на вісімнадцять і зможете відкрити, друзі, сундук. Бачите, в мене нуль, коротше. Коли приглашаємо друзей, зможемо відкрити, друзі, сундук і отримати е, доход, виходить.
І так, друзі, давайте будемо заказувати виплату. Нажимаємо «Отзывать». Давайте будемо заказувати виплату з проекту. І так, як бачимо, у мене доступно три е, U S D T, виходить. Давайте введемо, друзі, наш пароль. Ось ми, ой, кажу пароль, номер кошелька. Е, тут без комісії бачимо. Е, так що давайте, друзі, будемо заказувати виплату. <clears throat> Все, нажимаємо «Подтвердить». Все, друзі, вывод средств успешен. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Е, мені должно прийти уведомлення на кошелёк. Ну, не завжди воно, друзі, приходить, буває не приходить, буває приходить, це таке. Подождемо зараз трошки та й перейдемо. В принципі, я знаю, що тут кошти повинні приходити швидко. На таких проєктах обычно приходять швидко. Да, дивіться, все, вывод средств успешен. Е, кошти вже поступили мені на баланс. Вывод средств успішно. Можна перейти, друзі, на мій кошелёк уже. Кошти вже повинні бути доступні у мене на балансі. Е, і так, давайте перейдемо в мої фінансові записи. Е, снятие, снять вывод средств. Ось мінус три, як бачите, друзі. І так, давайте перейдемо на мій кошелёк. Чекайте, я введу пароль. Ось мені вже мій кошелёк просигналізував про виплату. Буває трошки з задержками. Е, чекаємо, друзі, я введу пароль. І так, друзі, ось ми зайшли вже на мій кошелёк. Давайте подивимося. Ось три U S D T мені зараховано, двадцять чотири, як бачите, в мене на балансі. Зараз, друзі, чекаємо, йде загрузка. Е, кошти прийшли, можна сказати, швидко. Давайте зараз подивимося по времени. Зараз дев'ятнадцять, вісімнадцять прийшли. Можна сказати, сразу моментально, друзі. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.